МамАня Т В презентує відео для дітей. Всім привіт-привіт! З вами мама і Аня. І сьогодні ми складаємо сортер і пірамідки. Почнемо з сортера. Анютка вже розпочала сама. У нас є форма з фігурами, овал, зірочка, трапеція, квадрат, п'ятикутник і трикутничок.
А.
Давай ми спочатку накриємо формочку, щоб наші фігури не вилітали. Давай. Давай, мама допоможе.
М.
Давай допоможу, накриємо, да? Закриємо нашу коробочку.
М.
Все. І будемо складати, да? Трикутничок Аня вже знайшла. Молодець. Мама потримає пірамідку.
М. Мам. М.
Наступна яка фігурка, Ваня?
М.
П'ятикутник. Шукаємо отвір з п'ятикутником.
М. М. М.
Не влазить? Ну тоді.
Мама. М.
А там, там у нас квадратик. Крутим, крутим формочку.
М.
Крутим. О, знайшли. Знайшли? Давай. Яка у нас там фігура наступна?
М.
Овал. Де в нас місце для овала? Молодець. Це в нас що?
М.
Квадратик. Шукаємо місце під квадратик. Що в нас залишилася зірочка?
М.
Ні, зірочка не влізе там, де квадратик вліз. Крутим, крутим, шукаємо, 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 шукаємо.
А.
О, зірочка залишилася, да. Клади зірочку. Молодець. Давай пальчиком тако трошки підштовхнемо.
М.
І от за останнє залишилася трапець. Дивись, мама потрусить трошки все місце.
М. Ма.
Ну, розверни трошечки, не сердися. Так. Молодець. Наступна черга до чого прийшла? Пірамідка одна і пірамідка інша, да?
М.
Да. Кого будемо складати? Будувати будемо високу-високу вежу, да?
М.
Давай. Хто там? Тут у нас вівця намальована. А далі хто? На жовтій половинці.
В, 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 В.
Гов-гов-гов, собачка намальована. А на фіолетовому хто в нас? Тут. Хто це?
М.
Курочка. Ко-ко-ко. Курочка зображена на пасочці маленькій.
М.
А там білочка з пухнастим хвостиком.
М.
А перед білочкою хто?
М.
Дай мама подивиться. Черепашка. А давай. Ой, ой, покотились, покотились, покотились.
Т.
А тепер Аня сама поскладай. Давай. З найбільшої до найменшої.
М.
Правильно, жовта.
М.
Ні, ні, не підходить зелена. Треба іншу поставити. О, фіолетова. А наступна яка буде?
М.
Мама. Ні, не підходить, бачиш? Ні.
Так? Так? <laughs> Так? Так? Ні, жовта. Жовта, давай жовтий колір. Ні. Не підходить, бачиш? А наш є воно фіолетовий і зелений. От так, молодець. А наступна яка? Давай зелененький покладемо. Де зелений? Ні. А у нас черепашка є. <laughs> Да? Є черепашка? Є. Один. І наступний. Два. Опа. Ой. І будемо ведмедика складати. Да? Бере Аня ведмедика, сідай з ведмедиком за столик. О, так сильно, сідай. Сідай за столик. Ми розклали ведмедика, пірамідку з ведмедиком, і будемо тепер його складати. Отак. Навіть на ручку всі кільця одягнулись. Ух ти! Тик-тик-тик-тик-тик-тик. А тепер будемо пірамідку складати?
Mm.
Ну давай, я такою з помаранчевого почнемо. Ну давай спробуємо.
Mm.
Бан... Так, не підходить. Жовтого?
Mm.
Помаранчевий. Знову не підходить, щілинки залишаються. Значить, потрібно інший колір думати.
Ma. Mm.
М.
Mm.
Ні, трошки не так. Бачиш, зелений більше за жовтий. Треба поміняти місцями зелений і жовтий. Давай поміняємо місцями. Клади спочатку зелений, а тоді жовтий. Тоді який піде в нас? Помаранчевий і фіолетовий. А зверху хто?
Mm.
Хто це? Хто це?
Mm.
Ведмедик. Де його вушка маленькі такі? Вушка маленькі ведмедика, да? І носик є ведмедика, да? А у Ані є носик?
Mm.
І у Ані є носик.
Mm. Мама.
І оченятка.
Mm.
А в Ані де оченятка?
Mm.
І в Ані оченятка є, і ведмедика оченятка є. І язичок сховався в ротику, так? Всім дякуємо за увагу. З вами була мама і Аня. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Па-па! Па-па!